Вітаю вас! Да, я знаю, що у нас війна. Я знаю, що чоловіків не випускають за кордон. Але це не значить, що не можна знайти роботу за кордоном. Ну, жіночки знаходять, це факт, і на сьогоднішній момент є випадки, коли чоловік відправляє дружину працювати за кордон, хай працює, а гроші сюди перераховує. Є таке. Ну, по-різному. Я знаю, що деякі люди виїхали, ну і давайте так скажемо, зараз є ряд моментів, які дають можливість виїхати, навіть незважаючи на обмеження. Не буду приговорити, самі здогадаєтесь, що. Але не забувайте, що існує онлайн-робота. Та, її теж доволі таки багато, і на сьогоднішній момент, ну, багато українців працюють онлайн-роботу для зарубіжних компаній. Я розумію, що хтось не може працювати, там є вимоги до кваліфікації, до мови і так далі, а хтось працює. Але, що стосується онлайн-роботи. Дивіться, є велика кількість сайтів, які пропонують роботу онлайн. Велика кількість. Причому ці сайти самі неймовірні, самі дивні, які завгодно, великі, маленькі, надмірно великі, супервеликі. Це все існує. Зразу виникає запитання, а шахраї є? Звичайно! <laughs> Як ви хочете? Але знов-таки дивіться, ну, з моєї точки зору, невже ви настільки наївні, що не можете вирахувати шахраїв? Ну, ви ж розумієте, що якщо ви бачите дуже шикарну роботу онлайн, за кордоном, шикарна зарплата, все, все, супер-пупер і так далі. І е, тут же ж ви, коли починаєте зв'язувати, ну, написали, вам говорять, да, да, ваше резюме проходить, треба пройти тестування. Але тестування в нас платне. Ну, що не розумієте, що це шахрай? Не розумієте, да? Ой, господи. Ну, мені завжди дивує наївність людей. Дивує, дивує, дивує. Ну не може бути платне тестування. Тобто, якщо там платне тестування, це шахраї. На смітник зразу. Ну будьте розумні, ну що ви такі недолугі? Але все-таки, якщо дійсно знайти таку нормальну роботу, ну навіть в умовах онлайн, ні, нормальну, шикарну, як це зробити, а? Я зробив відео для членів клубу економічної мудрості, да, де розповів, ну, по-перше, які, де треба шукати, як шукати, як треба так зробити, щоб вас захотіли хоча б допустити до тестування, безкоштовно, але допустити. І взагалі, як от е, зарубіжних, ну, скажімо, в тій же Європі відбирають, ну, не, не робітників. Робітників це зрозуміло. Подивились, треба помічник там плотника, робота на будівлі, тут, тут все зрозуміло. Тут, знаєте, особливо там, ми тако, а якщо в офіс, а якщо в компанію, а в велику компанію, о, це вже цікаво.
Тому дійсно, от відео клуба для членів клубу економічної мудрості, там розповідається, от як оці таємниці. Ну, звичайно, що для того, щоб подивитися це відео, треба бути членом клубу економічної мудрості. Для цього треба натиснути кнопочку «Спонсорство», там є пакет «Клуб економічної мудрості». Ну, а оце відео для всіх. Чисто познавальне, ну, скажімо так, по-простому. Кому так, зійде. Ну, звичайно, що ви скажете, ну, а мені будь-яка робота простенька. Не заперечую. Дивіться, які, яка ситуація. Завжди є велика кількість некваліфікованої роботи. І завжди не вистачає працівників. Класика. Торгівля, склади, будівництво, сільське господарство. Там завжди треба оцих працівників. Їм завжди мало платять. Завжди. Будуть завжди платити. Тому що любий бізнесмен, він як розглядає? Це так, погратися. І тому дійсно, коли ви погоджуєтесь на цю роботу, ну не треба потім ображатися, що ой, вони пообіцяли, заплатили менше, я заробив, але я потратив на е, те, що там жив більше. Да, да, да. Це є цей нюанс, коли ви е, працюєте на низькооплачуваній роботі, але вам треба жити в той же Польщі, витрачати гроші, говорити, так мінус, мінус, мінус. А що ж ви хотіли? Да, я знаю, що дуже часто для того, щоб більше заробити, людина працює там не вісім годин, дванадцять, деякі чотирнадцять, порушуючи все законодавство, яке можна, але по вихідним працює більше, більше, більше. Да. От я багато разів говорив слово експлуатація. Ви це ніяк не розумієте. В Україні такої експлуатації немає. У нас, ну, народ розбавлений. А там, да, там ситуація така, що до неї говорять, ми погодинно платимо. Але дуже мало. Але якщо ви будете працювати стільки, людина на це ловиться. Вона не розуміє, що фактично її експлуатують, надмірно експлуатують. І навіть коли вона отримує цю суму грошей, а потім витрачає на харчі, проживання, транспорт. Так. Виходить, виходить поганенько. Але як варіант, да. Причому я так розумію, що навіть коли відкриють кордон, або зараз от жіночки їздять, вони, як правило, працюють на низькооплачуваній роботі, низькокваліфікованій, і ну, ця робота завжди вистачає. Але там ти ніколи не зробиш ні кар'єру, не розбагатієш. Ніколи. Тому що вона сама по собі низькооплачувана, така логіка. Ти працюєш на цій роботі, заробляєш мало.
Це твій вибір. Ніхто ж тебе не примушує. Але дійсно можна, скажімо, там все життя так от підшабашувати. Тут заробив, приїхав в Україну, потратив і так далі. Звертаю вашу увагу, це поки ми не вступили в євроспільноту. Коли ми вступимо, у нас ціни я, як в Європі, зарплата я, як в Європі, тоді не буде зиску їздити в Польщу. Не буде. І будете матюкатись, ой, ау. Да, да, да. Це що буде, то буде. Люди завжди лаються, матюкаються, завжди незадоволені. Все є, та є. Але, незважаючи на те, що зараз війна, ну я розумію, хтось може виїхати, хтось не може. Залишається робота онлайн. Постійна робота фриланс. Так. Тут яка ситуація? На сьогоднішній момент ще говорю, з допомогою інтернету знайти її можна. Тим паче, пропозицій дуже багато, не обов'язково Європи. Є дуже багато азійських країн пропонують, ну, роботу онлайн, фрилансера. Латинська Америка. Ну, ви скажете мову, да, проблема мови не заперечую. І, знов-таки, шахраї. Розумієте, яка ситуація? Ви, звичайно, ризикуєте, коли працюєте онлайн, ви дуже ризикуєте, що вам можуть не заплатити. Існує, не заперечую. Але хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ні, ну можна дійсно все боятись, лякатись, що от, так, мене кинуть і нічого не робити. Ваше право. А можна все-таки ризикнути. Ну, дивіться, саме простий метод. Якщо ви дійсно збираєтесь працювати фрилансером онлайн, ну і компанію, яку там ви вибрали, там зв'язались, поговорили, якось дого, ну, погодились працювати, ну не полініться хоча б в інтернеті про її більш-менш почитати, не на її сайті, в інтернеті. Як правило, якщо це шахрай, якщо вони дійсно займаються, там інформація є. Ну, почитайте зараз це сила. Ви, почитайте, ви просто узнаєте, що там є багато скарг, що ця компанія кидає, що ви виконуєте роботу, вона не платить, платить через раз. Ви це побачите. Це не складно. Ну, такі не полініться, тому що виходить так, ви спочатку вляпались, потім вже прочитали. Потім знов таки ситуація, якщо ви от наймаєтесь по онлайн, е, проаналізуйте цю компанію. Тому що дійсно буває дуже часто, є один сайт, а коли починаєш аналізувати, її не існує. Взагалі не існує. Один сайт, причому ніякі зв'язки, нічого. І навіть, ну, це ж теж неправильно. Крім того, ну не, не зв'язуйтесь дуже з великими шахраями. Зрозумійте, є дуже багато бізнесу, якому пропонують, це нелегальний бізнес. Класика, продаж так званих несертифікованих ліків. Це наркота.
<laughs> Да, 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 вам, ой, так класно, класно, кримінально. Продаж біткоїна або ігри з біткоїном. Це в Україні заборонено. Так що я прошу ви зрозуміти, тому що от ви допомагаєте там операції з біткоїном. Це в Україні кримінально наказуємо. Звертаю вашу увагу. Тому, коли ви цим займаєтесь, коли у вас виникають проблеми, ну, ви ж знаєте, чим займаєтесь. Те ж саме стосується Форекс-клубу, те ж саме стосується різних, ну, скажімо, таких псевдооперацій, онлайн-послуг таких специфічних. Це все заборонено. Тому, якщо ви зв'язуєтесь, ну от ви наш, ой, робота фрілансер, так, ну ви ж розумієте, що це нелегально. Що, відповідно, якщо починають шукати, вийдуть на вас, от ці шахраї, там ці хлопці е, зникнуть. А вас зацеплять. І ви будете відповідати, як ви мали відношення до нелегального інтернет-казино, до, нелега... до біткоїна, до всяких там різних послуг. Так що просто звертаю вашу увагу. Тому що мені дивує деякий підхід людей, які чому-то вважають, що вони будуть займатися, працювати на нелегальну компанію, нам платять, платять! Але ж ви ризикуєте. Да? Ні, я знаю, що таких пропозицій дуже багато, причому вони маскуються там продажники або там сервіс-менеджери. Ну, уважно роздивіться, чим вони займаються. Що це і що це за робота. Тому що я говорю, що дуже часто пропонується виключно аферні роботи. Є такі місця. Але є і нормально. Дивіться, на сьогоднішній момент навіть великі, я б сказав би так, консалтингові компанії зарубіжні, не наші. Аудиторська компанія, це уж точно я знаю. Навіть компанії, які безпосередньо займаються інвестиційною діяльністю, ну, більш інвестиційним консалтингом, вони дійсно залучають онлайн-працівників, і для цього не треба бути в Сполучених Штатах Америки. Можна бути в Україні. Да, як правило, вони наймають так званий офісний планктон. Тобто це обробка великої кількості документів, інформації і так далі. Да, за це вони платять. Ну, знову таки, по американським міркам небагато, по нашим нормально. Нормально. Да, в деяких випадках буває яка ситуація. Вони зразу говорять, що так як такий нюанс, нам треба, щоб було все легально. Тобто ви легально реєструєтесь, вказуєте всі дані, податкові і так далі, і вам виплачують. І вам тоді треба буде з цієї суми заплатити податки на території України. Є такий нюанс. Є, є. Тому це звертає вашу увагу. Тому що є компанії, які, ну, абсолютно легальні і так далі, от, я знаю аудиторські, вони наймають наших працівників, але дуже принципово відносяться до того, плати податки, не платить і так далі. Це дуже важливо. Так що це важливо. Крім того, мова, так. Ну, знання, хоча б базове знання мови дуже важливо. Все-таки вчити українську вони не будуть. Треба знати в деяких випадках декілька мов. Ну і з моєї точки зору, Було б ваше тільки бажання. Чесно слово. Тому що якщо нема бажання, є завжди причина, чому нема у вас роботи. А якщо є бажання, то робота є. Ну і фахівець. Ви знаєте, я дуже часто говорю, ледацюги нікому не потрібні. Це дійсно факт. Розумієте, така ситуація, буває навіть, коли вас залучають, ну, от по онлайн-роботі, видно, ледацюга ви чи ні. Якщо не бачиш, що ви ледацюга, <laughs> далі з вами працювати не хоче. Це теж існує. Тому ставайте членами клубу економічної мудрості, дивіться відео, ну, такі солідні, ну і бажаю вам успіхів не бути ледацюгами. Дякую за увагу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.